Вітаю вас, дорогі наші підписчики, а також відвідувачі нашого каналу Петрук Агенція. Сьогодні я вирішив зняти таке коротеньке інформаційне аналітичне відео стосовно того, які події відбувалися на господарстві нашої агенції. І хочу розпочати з такого, з події не дуже приємної для нас, але у кожної людини, яка чимось займається в житті, ці події час від часу трапляються. Як ви, може, чули з попередніх відео, у нас був опорос нашої свиноматки. Це була свиноматка Макстер, яка мала вагу більше 2,5 центнерів. Запоросена вона була також Макстером. І при опоросі вона опороситися не змогла. По тій причині, що не змогли вийти поросята. Одне порося ми витягнули, друге вийшло само, потім ми ще двоє витягнули і далі ми витягнути, пробували тягнути, ми не змогли витягнути поросят. Ну, якщо чесно, ми знали, що така ситуація нас може чекати, тому що свиноматка дуже потужна була. Поросятка при опоросі йшли по 2 200, 2 кілограми цих 4 поросяток. Ну і в результаті ми залишилися і без поросяток, і без свиноматки. Ну, будемо на своїх помилках вчитися. Чому вчитися? Тому що в мене, скільки я вже займаюся, четвертий рік, чи 4 вже з половиною роки я займаюся свиноматками, то всі свиноматки були фактично ландраси. Одна свиноматка у нас була сама перша, це була червона білопояса українська, а решта були ландраси. І в результаті ми лікували свиноматку, щоб вона щистилася, але так вона і не щистилася, і ми її здали. Поросяток вона порозкидала, подушила, їсти їм не давала, поросяток теж не залишилося. І тут постає таке питання, що, ну, при падінні цін на свинину живою вагою, що робить? Поросить свиноматок чи не поросить? Ну, я вам скажу з свого досвіду. Коли почалася війна, В мене на опорос в кінці лютого тоді було 3 свиноматки. Я сутки ходив, не на опорос, а на поросіння. Гуляло 3 свиноматки. Я сутки ходив, чекав, думав, зважував і так, і так, що робить, поросить чи не поросить. І все-таки я ці свиноматки запоросив. Запоросив і хочу вам сказати, що з усіх цих трьох опоросів в мене поросята розійшлися не то, що за день. От сьогодні ми виклали, що продаємо, до вечора вже поросят у виводку поросят не було. Це враховуючи те, що я перекупам свині не продаю, по базарах я не їздю, люди приїжджають до мене додому, беруть мої поросята. У мене є вже постійні клієнти, які приїжджають, беруть постійно, знаючи мене, знаючи то, які мої поросята, знаючи, які в мене свиноматки, вони беруть в мене поросята. Зараз в мене стоїть таке питання. З останнього виводку я залишив собі двох льошок і одного кабанчика. Льошок я залишив на ремки. Зараз я вам їх покажу і розкажу далі, що я хотів запитати і як я хотів з вами порадитися, що мені далі робити, які ви, може хтось дасть мені пораду. Ось це ці дві льошки і кабанчик. Це трьох поросяток з останнього, з крайнього виводка я собі залишив. Значить, що я хочу спитати? В мене були в них були всі ландраси. Зараз я залишив в них мама ландрас, батько дюрок. Ще таких поросяток, ну, на свиноматки я не залишав, кольорових, як нас кажуть, це ж вони модні. Ці дві дівчинки, ось одна дівчинка, друга, а то кабанчик. Ну, кабанчика у нас чекає одна участь. Він, коли будуть жнива, піде на корм працівникам, а дівчаток я все ж таки хочу запоросити. Може, хтось напише мені в коментарях, дасть пораду, як вони при опоросі, як вони, як мамки, тому що це, будемо так казати, новий етап у нашій праці. Ось такі вони красуни, грайливі, дуже вони гіперактивні. Вони родилися в нас О, теж родичі бушують. Їм від народження ще немає 2 місяці. В 3 лютого це їм буде 2 місяці. Такі вони активні. Їдять корм. Стосовно корму, я хочу сказати, що в мене всі свиноматки, і що на відгодів, на ремках, що свиноматки після опоросу, всі сидять на дозованому харчуванні 3 кг в день комбікорму і не більше. Що хочете, то й робіть. Ось чуєте, вони вже поїли і це підкидають вже коритом. Коли, звичайно, свиноматка поросилася, період лактації, то я їм сиплю, скільки вони забажають. Скільки вона з'їсть, стільки і це. Зараз ці також в мене сидять на дозованому харчуванні, так як їм зараз ще нема 2 місяці, то я їм даю <clears throat> по кілограмові у день. Вони з'їдають в мене кіло комбікорму в день. В 2 місяці ми дозу збільшимо. І таким чином вони будуть доходити до віку парування. Ну, на цьому я хочу завершити своє відео. Підписуйтесь на нас, пишіть коментарі, може, щось порадите, ставте лайки. Всього вам самого найкращого, миру, добробуту і о, чуєте, курча, миру, добробуту і злагоди в ваших оселях. Все, пока-пока. Підписуйтесь на наш канал Петрук Агенція. Ми завжди раді з вами поспілкуватися через YouTube. От, дивіться, дивіться, що воно робить. До побачення.